Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про цікаві речі, які відбуваються на біржі RICHAMSTER. Одразу скажу, підтримайте канал лайком та підпискою, а також реєструйтесь на українській криптобіржі RICHAMSTER за посиланням в описі під цим відео. Що хотів розказати, ми нещодавно спілкувались про те, що RICHAMSTER запустили спринт, про це також сьогодні поговоримо, але більш важливе це щорічне змагання трейдерів, так, турнір так названий трейдерів, про який ми сьогодні поговоримо. Одразу скажу, що біржа вже виконує перехід на нову платформу, так, про оновлення, яке я вам розповідав. Давайте трішечки покажу вам. Ось так виглядає тепер біржа. Зручні торгові пари, також додали торгових ботів, так, які, в принципі, закривають деякі питання в тому плані, що є можливість тепер скоріше закривати угоди, тобто не треба чекати, доки хтось прийде, забере або заарбітражить. Це все трішки відбувається швидше. Скоро також для користувачів буде багато оновлень, про це біржа анонсувала, тому розвиваємось далі. Ну а сьогодні поговоримо спочатку, звичайно, про турнір трейдерів. Давайте про нього поговоримо. Багатий хом'як 2024 з 1 листопада традиційно, це вже сьомий турнір трейдерів «Багатий хом'як». Що потрібно зробити, щоб прийняти участь? В каналі RichAmster Info це все опубліковано, так. Треба придбати Battle Pass за 100 кубів або Battle Pass Gold за 200, написавши на пошту адміну RICHAMSTER, або зв'яжіться з ним в Телеграмі, в чаті, так, вказати нік на біржі та який квиток ви купуєте. Не маєте коштів, але маєте бажання, це не проблема. Для вас є Free Pass, щоправда, тоді ваш приз буде вдвічі меншим. Ті, в кого активований 7 та 10 торгові статуси на біржі, <coughs> я про них розповідав в минулих відео, так. Квиток для турніру отримують безкоштовно, вам лише потрібно подати заявку на участь. І власники сьомого статусу, як от, наприклад, в мене, доплативши 100 кубів, можуть отримати Battle Pass Gold. Після отримання квитка буде видано турнірний аккаунт, 1.11 з'являться баланси, всі стартують із суми 1000 гривень, і до 31 січня 2025 року потрібно наторгувати якомога більший баланс. Щотижня будуть публікуватись проміжні результати, і по закінченню турніру буде визначено 3 призових місця з найбільшим загальним балансом.
До участі в турнірі можна буде приєднуватись до кінця листопада. Сума балансів всіх турнірних акаунтів, які дійдуть до фінішу, буде передана в якості допомоги на гуманітарні цілі, лікування, розмінування, відновлення потерпілих від війни тощо. Тобто більшу суму зберемо, більше допоможемо людям. Так? Спонсор спецкатегорії FCH, три учасники, які дійдуть до фінішу, матимуть на своїх балансах найбільше токенів FCH, заберуть ці FCH на свій основний аккаунт. Ну і також з Battle Pass Gold ви маєте можливість, тобто ваші баланси з турніру перейдуть також, ну, плюсові, так, те, що наторгували в плюс, будуть переводитись вам на основний аккаунт. Якщо ще почитаєте далі, то в турнірі трейдерів ще один спонсор, так, UHT, токен для вільних людей, так, український стейблкоін, про який я розповідав в одному з відео. Три учасники, які прийдуть до фінішу з найбільшим балансом UHT, в повному об'ємі отримують UHT з турнірного аккаунту на свій основний, а лідер додатково отримає 1000 ось цих стейблкоїнів гривні на свій основний баланс. Що ще потрібно знати? Призи, так, несумнівно, призи. Що ж нас чекає? Ну, як і в минулому році, приз для першого місця. Торги з нульовою комісією 12 місяців та 6 тисяч кубів. Друге місце 0 комісії на 6 місяців та 3 тисячі кубів. І бронзове місце, третє, торги з нульовою комісією на 3 місяці і 1500 кубів. Про це все можете читати і в моєму телеграм-каналі, в одному з закріплених повідомлень, так, і на сайті в розділі «Турнір» також є ця інформація про призи, тому все класно. І спробую, звичайно, в минулому році розкажу вам таку фішку, що потрібно спостерігати, що памплять, так, ось, тому що баланси рахуються по ринковим цінам деяких токенів. Тобто, якщо у вас якийсь токен є, а на біржі він значно дорожчий, ніж на інших біржах, так, тобто його пропампили, то баланси рахуються саме по його останній ціні. Тому це також важливо враховувати для того, щоб мати можливість. Ось в минулому році, я пам'ятаю, я цим не скористався, так, ну я просто навіть не думав, що таке зроблять, так, я так торгувати не став, я просто наторгував в плюс, не пам'ятаю, скільки я там зробив, так, але був в хорошому плюсі, зайняв, здається, четверте місце, можу помилятись. Тому Якось ось так. Куби, так, ну 6 тисяч кубів по нинішнім цінам це вже 60 тисяч гривень, і це більше 1% емісії загальної куба. Тому 100% буду приймати участь, буду боротись, звичайно, за перше місце, ніяких навіть менших планок ставити не буду. Коли ви хочете допригнути до зірок, так, то через паркан ви точно перестрибнете. Тому ось так. Ще хотів окремо зупинитися, що в нас нового з'явилося. Нового з'явилося, є ось такий квест, так, це до спринту, про який ми зараз також поговоримо. Підтягування за куби, так, тут є правила, які розписані. За кожне підтягування отримуєте один куб, по нинішній ціні 10 гривень. За одне підтягування і здоровішими стаєте, і заробляєте гроші, і 50 балів в спринтовий залік. Щодо спринту, у мене до вас великі питання, тому що не зрозуміло, чому всього 11 учасників. Я серед них третє місце посідаю. Мені, звичайно, приємно, що легко йду так в топі. Тут я нагадаю вам, що топ-5 там розділять 300 USDT та 550 кубів, а ще є загальний залік, де також там дуже багато призів. Там, здається, що там у нас у загальному заліку було? Які призи? Додатково ще в кінці року 1000 кубів та 500 USDT на новий рік. Так, буде розподілено поміж загальним рейтингом топ-5. Тут 11 учасників. Якщо перейдете в завдання, виконаєте хоча б кілька квестів, можете подивитись минуле відео. Ну, один квест на підтягування зробити, отримати свої куби, і ви вже в топі. Так, 9, 8 місце, то це 30 там, і 20 кубів. Не розумію, чому досі не приймаєте участь. Якщо чесно, то тут фармити куби, звичайно, easy, так, звичайно, треба тратитись на комісії на поповнення, але враховуючи ціни на біржі та враховуючи те, що ви можете продати те, що завели на біржу, так, потім вивести там собі на карту або вивести просто в крипті, то, в принципі, ну, просто треба, залишилось 62 дні до кінця, так, але ось подивіться, як швидко плине час, так, місяць квестів вже пройшов. Тримаюся на третьому місці, буду, звичайно, боротись за те, щоб бути трошки вище. По 10 тисяч XP набрали Шурік та Київ Фалкон, так, постійні учасники квестів, і я буду, звичайно, їх переслідувати та старатись відірватись трошки від Невіла, який зі мною ось іде ніс в ніс. І all-time leaderboard.
Ось в all-time лідерборді тут, звичайно, важко. Ну, тут не буду казати, що за перше місце тут Київ Falcon випереджає мене на 90 тисяч XP. Так, буде дуже важко, але теж постараємось поборотись за те, щоб хоча б більшу частку урвати та залишитись в топ-5, тому що ось тут боротьба, вона набагато серйозніша. Що я вам хотів сказати? Посилання всі будуть в описі під цим відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб не пропускати апдейти, реєструйтесь на біржі, приймайте участь, подивіться, які круті конкурси, і підтягування, і спринти, і турнір трейдерів, так, і ще скоро бокс запустять, і оновлення на платформі, і додадуть ще торгових ботів для користувачів. Дуже багато всього класного, тому, будь ласка, доєднуйтесь та звіть друзів. Як ви бачите, в спринті, в самому спринті, так, який йде там до 24 грудня, у нас всього 11 людей. Це шанс для вас заробити трішечки грошей, так? Ну, навіть якщо взяти куб, так, всі от кажуть, що куб по 10 гривень, нібито за 1000 гривень перше місце, так, мало. Згадайте, що куб був у лютому по 40 гривень, так, і, можливо, це ще повториться. Тому я би двома руками за те, щоб ви доєднувались та заробляли гроші разом з richamster.com. Тому посилання всі в описі. Всім гарного дня, бажаю миру над головою, найголовніше, щоб в Україні все було спокійно, так, і, звичайно, доєднуючись до турніру, ви підтримуєте також постраждалих від війни. Це дуже важливо, тому зробіть свій внесок. Всім дякую за увагу.